Доброго ранку, благословенного від Бога дня і мирного тихого неба я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами маю чудову можливість уже у цей ранок подякувати Богові за новий день життя і особливо за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Це Слово має зробити нас освіченими. І послухайте, як апостол Павло колись написав молодому служителю Тимофію, і за що він його похвалив. Це друге послання до Тимофія, 3 розділ, 15 вірш. Ти з молоду знаєш святе Писання, що може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Господь не може використовувати чоловіків і жінок у своєму служінні, у будь-якій галузі своєї роботи, якщо вони не сповнені лагідного духу та бажання вчитися. Люди, яких Бог задіє у своєму служінні, мають бути вірні принципам. Вони не повинні ухилятися від прямого шляху обов'язку з якихось корисливих міркувань і водночас не повинні ставати фанатиками і хизуватися із зарозумілості. Якщо серце не пов'язане з джерелом усієї мудрості, у людини не буде постійного усвідомлення священного характеру цієї праці. Працівники Христа, тобто послідовники Христа, повинні черпати всі свої життєві сили та натхнення у Богові. Вони мають прагнути жити в повній згоді з Його волею та Його шляхами, а не шукати своєї волі та своїх власних шляхів. Охочим стати живими послідовниками світла слід керуватися чимось більш значним, ніж звичкою чи людським судженням. Вони повинні повсякчас жити у свідомому спілкуванні з Богом. Їхнє життя має постійно відповідати принципам істини та праведності. Вони повинні стати співучасниками Божої природи. Послідовник Христа, християнин, має постійно прагнути до розвитку своїх розумових здібностей, і всі сили його розуму повинні бути посвячені прославленню Бога. Нам слід мати глибше уявлення про те, що вимагає Бог від своїх дітей. Ми не повинні задовольнятися нестачею божественної просвіти, яка походить від головного світла Всесвіту. Здобувши освіту, ми усвідомлюємо необхідність руху вперед і вгору, підвищення стандарту, виховання піднесених прагнень і здійснення найвищих досягнень.
Ми постійно черпатимемо з джерела всієї мудрості і житимемо так, як перед Господнім лицем. Господь довірив нам таланти, і ми несемо відповідальність за їх використання та їхнє вдосконалення. Ми маємо являти Божу славу. Це і є висока мета нашого буття. Ми повинні вміти цінувати світло, яким Бог осяває життя інших людей. На наше життя і на наш характер впливають фізичні, інтелектуальні та моральні досягнення минулих поколінь. Якщо ми перебуваємо у невіданні, нам нема кого обвинувачувати, окрім самих себе. Якщо ми напружуємо всі свої сили і максимально задіємо всі свої здібності тільки для слави Бога, то зможемо виконати для Нього цінну роботу, тобто стати Його справжніми послідовниками. Пам'ятайте, що Христос сьогодні запрошує всіх людей. І ось як Він звертається до нас, ми читаємо у книзі Об'явлення в 3 розділі, в 20 вірші: «Ось я стою під дверима і стукаю». Якщо продовжити його, то кожен, хто почує і відчинить, я увійду і буду вечеряти з ними, каже Господь. Ми живемо у дуже серйозний і важкий час. Для Бога немає нічого приємнішого, ніж молодь, яка в розквіті років присвятила своє життя на його служіння, тобто хоче бути його послідовниками. Їхні таланти, розвинуті належним чином, можуть стати великою силою в справі Божій і можуть приносити добро людям. Їхні характери можуть стати приємними для неба, але їх потрібно формувати за принципом, як написано у пророка, заповідь на заповідь, правило на правило. Вони мають розвиватися за божественним зразком. У справі спасіння душ ми повинні знати те, про що говоримо. Іванові належать такі багатозначні слова. Те, що ми побачили і почули, сповіщаємо вам. Якщо ваша душа – це храм Божого Духа, який живе у вас, грубі риси вашої натури будуть викоренені, і вся ваша істота наповниться живою цілеспрямованістю. Кожний, хто воістину належить Христові, пережив той самий досвід, що й Даниїл, і в його житті з'являються плоди Духа.
Закладені в нас сили паралізовані гріхом. Вони потребують живильного впливу Христової благодаті. Інакше їм не відродитися. Могутня сила життєдавця має пробудити їх до життя та спонукати до дій. Якщо ви пережили це, то зможете працювати за прикладом Ісуса. Світло та любов Бога осяють тих, хто відчуває, що хворий душею і тілом. Ісус пропонує свою присутність у вашій душі. Він каже: ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Невже ми не відчинимо двері свого серця для божественного гостя? Причетні до Божої справи мають бути чистими серцем та обачними в поведінці. Душі Божого народу не повинні уподібнюватися до безводної пустелі, як чимало душ сьогодні є. Бог дав кожній людині певні здібності, які їй слід використовувати в його служінні. І задум Бога полягає в тому, щоби ці здібності послужили для його слави і на благо ближніх. Чимало людей дуже багато втрачають тільки тому, що не бажають вчитися в школі Христа. Вони б могли здобути вічні скарби, але, відвертаючись від Божественного Вчителя, поневолюють і придушують свою совість. Тому настанови Божого Слова вже не спроможні зворушити їхні серця. Однак немає необхідності переживати щось схоже. Христос увійде в серце і перебуватиме в ньому, якщо тільки ви очистите храм душі від усілякої скверни. Якщо ви навіть скажете: Господи, я не можу це зробити сам, то Ісус зробить це для вас. І про це я хочу з вами помолитися. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини, Господи, я щиро вдячний Тобі, що Ти дав можливість спілкуватися з телеглядачами через Слово Твоє святе, через екран телебачення. Господи Боже, ми мали можливість чути Твій голос із Твоїх святих сторінок, Святої книги Біблія. Ми дякуємо Тобі за це.
Господи Боже, але ми люди, ми розуміємо, що Ти закликаєш нас до святого життя, щоб ми не просто носили Твоє ім'я, користуючись яким ми зможемо користуватися тільки до воріт раю, якщо ми повністю не віддамо свої серця. Тому сьогодні Ти бажаєш навчити нас, щоб ми були справжніми християнами. Тому допоможи нам це зрозуміти, взяти в практику життя і бути таким, як Ти хочеш бачити своїх дітей. Господи, в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших родин, життя наших дітей, життя нашого краю і нашої країни України. Господи, поблагослови. Пошли мир, пошли злагоду, пошли порозуміння, єдність пошли, Господи, і щоби у тому у всьому ми шукали Тебе, прославляли Тебе, разом з тим, відчуваючи Твої благословіння, працювали для того, щоб усім було добре і зручно. Це наші молитви і прохання до Тебе, а Тобі за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Цікаво висловився старозавітній пророк, що загине народ мій за браком знання. Знання – це дуже важлива справа. І добре, друзі дорогі, дійсно, якщо людина має знання та ще й практику. Тому пам'ятайте, вся теорія християнського життя записана у святій книзі Біблія. І якщо ви знаєте, як там написано і як потрібно робити, і ви це робите, ви благословенні Господом. І настане день, коли Господь скаже вам: увійдіть, благословенні, в радість мого Батька. Але людина, яка знає і не виконує, написано в Святому Письмі, апостол Павло в посланні до Коринфян сказав, такі люди будуть найнещасніші. Тому що носити ім'я християнин на протязі життя і не бути спасенним – це жахлива картина. Господь цього не бажає. Ради цього Він помер, щоб ніхто не пережив такого гіркого досвіду. Христос пережив його на Голгофі. І сьогодні пропонує нам свій шлях. Прийміть його, будьте послідовниками Ісуса і будьте благословенні ним. До побачення.